Розмноження квітково-декоративних рослин. Способи розмноження. Мета заняття – ознайомитися з особливостями насіннєвого і вегетативного способів розмноження рослин. І також дізнаємось про їх переваги і недоліки. Розмноження – це відтворення собі подібних організмів. Розмноження квіткових рослин проводиться двома способами – статевим або насіннєвим за допомогою насіння та нестатевим або вегетативним частинами рослин. Це вусами, кореневищами, бульбами, відводками, листковими живцями, цибулинами, кореневими паростками і стебловими живцями. При вегетативному розмноженні зберігаються ознаки батьківських рослин, у той час як при насіннєвому розмноженні у багатьох багаторічників, особливо гібридних форм, цього не спостерігається. Тобто, <clears throat> якщо ми якусь гібридну, наприклад, голландську рослину посадимо діленням куща або відводками, то її властивості махровості збережуться. А якщо ми зберемо насіння з цієї квітки і посіємо через насіння, то квітка виросте, але вона не буде не такий мати вигляд, вона буде мати просту форму, без махровості. Насіннєвий спосіб. Це найпоширеніший спосіб розмноження декоративних рослин. Його застосовують при виведенні нових сортів квіткових рослин, при вирощуванні однорічників, дворічників, ряду трав'яних багаторічників, а також оранжерейних і кімнатних культур, що цвітуть по сезонах. Ми вже з вами вчили, що однорічні рослини і дворічні розмножуються найбільше однорічних і дворічних рослин розмножуються насінням. Ми вчили, що його потрібно зібрати або купити в магазині, посіяти, доглядати за ним і виросте квітка. Вегетативне розмноження. Найпоширенішим і простим способом розмноження більшості багатолітників є вегетативний. Вусами – перша картинка, кореневищами – друга картинка, бульбами – третя картинка, відводками – четверта, стебловими живцями – п'яте, щеплення – шосте, виводковими бруньками – сьоме, кореневими живцями – восьме. Живцювання. Найбільш зручний і розповсюджений спосіб розмноження. Черенками розмножують в основному багаторічні рослини, килимові й деякі однолітники. Для цього частину стебла з двома-чотирма бруньками й листками зрізують гострим ножем безпосередньо під вузлом і поміщають у пісок або землю на глибину два-чотири сантиметри. Кращий час для живцювання – період інтенсивного весняного росту рослин. Тобто найкраще це робити весною. Ось ми бачимо зрізана троянда, її поділили на три частини, очистили від листя, залишили по два листочка і встромили в мокрий ґрунт. Якщо будуть сприятливі умови, то в ґрунті образуються корішки, і потім цю рослину можна буде висаджувати на подвір'я. Розмноження розетками листків, вусами – це суниця хлорофітум саксифрага, каменоломка. Ось ми бачимо, що зрос, е, на картинці, ось на середній, там, де суниця зображена, що суниця викидає вуса. Із цих вус приростають до землі пагони. Так вона розмножується. Якщо ми захочемо, щоб у нас більше суниці було, то ми ці пагони повідрізаємо і поприкопуємо в іншому місці. Хлорофітум, картинка перша зліва. Ми бачимо хлорофітум, з нього звисають пагони, це такі повітряні відводки. І знизу кущики ми можемо обламувати, відразу садити у землю. Розмноження кореневища. Кореневища – підземні пагони, що несуть на собі сплячі бруньки. Е, інша назва – це ділення кореня. Ми можемо взяти будь-яку рослину, викопати її багаторічну і поділити її корінь на декілька частин, і це вам буде розмноження кореневищем, і посадити в різні місця. З часом з цих маленьких кущиків виростуть здорові кущі, і ми можемо знову їх поділити.
Розмноження кореневого, кореневою паростю. Коренева парость – пагони, що утворюються із сплячих бруньок коренів рослин. Такий спосіб широко використовується при розмноженні дикого бузку, хризантеми, сливи, тополі, верби, дерену, вишні та інших рослин. Я думаю, всі ви бачили, що біля вишні виростають маленькі вишеньки. Ми з ними завжди ведемо боротьбу, вирубуємо їх, викопуємо. Але якщо її <clears throat> обережно викопати і пересадити в інше місце, то виросте собі гарна собі деревинка. Розмноження цибулинами. Цибулинні рослини поділяються на дві групи – вічнозелені і листопадні. Останні за місцерозташуванням цибулинок діток поділяються на підземні, стеблові, розташовані у листкових пазухах. У лілії тигринум і лілії бульбоносної та у вигляді суцвіть, заповнених бульбочками, деякі декора... у деяких декоративних видів цибулі. Що ми побачимо? Верхня картинка. Назад. Була одна рослинка з трьома е, цибулинками. Їх розділили на три і отримали три рослинки. Зрозуміло. Розмноження бульбоцибулинами. До бульбоцибулинних рослин відносяться гладіолус, монтбреція, шафран та інші. Розмножуються вони бульбоцибулинами, які щорічно виростають заново замість посаджених старих, їх поділом та дітками. Точно так же ми бачимо крокус, або шафран на нього кажуть, гладіолус. І ось на цибулинці виростає дітка. Їх розділяють і саджають в інше місце. Розмноження відводками. Найпростіший спосіб розмноження багаторічних кущових рослин і чагарників. Це в першу чергу про троянду. Так, троянду можна розмножувати. Гілку з молодим пагоном пригинають до землі, надрізають кору на тих ділянках пагона, що опиняються під землею, прикопують і закріплюють його за допомогою рогульки з товстого дроту. Ось ми бачимо кущ, з куща відхилили два пагони і пристебнули такими рогульками з товстого дроту, присипали землею. Через шість-десять місяців рослину можна відокремити від материнської і пересадити. Тобто, якщо зараз, в вересні, ми підемо, зробимо таку процедуру, є вірогідність, що весною у нас будуть іще декілька пагонів рослини, яку ми прикопаємо.
Щеплення як один з методів розмноження рослин широко застосовується у квітництві. Основними способами щеплення вважають окулірування, щеплення вічком, та копулювання, щеплення черешком. Цей вид розмноження більше підходить деревам і трояндам. Тобто, якщо взяти за приклад кущ троянди, ми можемо взяти кущ шипшини і привити на нього сорт якоїсь троянди. І це буде культурна троянда. Якщо ми будемо взяти за приклад дерево, наприклад, ми беремо сливу дичку, яка виросла просто з пагона кореневого, взяти гілочку якоїсь культурної аличі, наприклад, і прищепити до деревини, то у нас буде алича. Можна, можна навіть на одну деревину прищепити два види слив. І буде на одній деревині два види слив. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.